Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо говорити на найболючіше питання, чи вистачить коштів у нашої держави для того, щоб виплачувати соціальну допомогу, пенсії та інші видатки, які є критичними для нашої держави. Тож давайте а, розберемося. На своєму засіданні Кабінет міністрів України в особі прем'єр-міністра нашої країни запевнив, що усі соціальні платежі, пенсії, субсидії уряд буде виплачувати в повному об'ємі, затримок ніяких не буде. Адже наша держава отримала, отримає, вибачте, від Міжнародного валютного фонду черговий транш, і це кошти, які будуть допомагати українському уряду фінансувати критичні видатки бюджету, соціальні допомоги, заробітні плати лікарів та вчителів. Тому всі, все, що заплановане за інформацією, яку надає знову ж таки Кабінет міністрів України, все буде виконуватися так та виплачуватися належним чином. Хочу нагадати, що вже з першого липня відбудеться перерахунок субсидій у зв'язку зі збільшенням електроенергії та вартості електроенергії. Також стосовно пенсій, всі українські пенсіонери, які ще не отримали перерахунок пенсії як працюючі, з інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, Пенсійний фонд України, обов'язково їх ці кошти отримують. Так само ви продовжуєте і маєте право надалі отримувати вікові доплати, які передбачені чинним законодавством України при досягненні сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку. Стосовно перегляду розміру пенсійних виплат, а саме збільшення розміру мінімальної заробітної плати, мінімальної пенсії, то поки що наразі мова про це не йде. Тож уже чекаємо дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вже буде прийнятий у грудні закон України про державний бюджет, можливо, ще щось зміниться а в сторону е, кращу, так, і дійсно розмір пенсійних виплат, особливо що стосується мінімальної пенсії, мінімальної заробітної плати, буде переглянуто в сторону збільшення. Але поки що законом про державний бюджет України передбачено, що розмір мінімальної пенсії становить дві тисячі триста шістдесят одна гривня, а мінімальна заробітна плата поки що залишається на рівні вісім тисяч гривень. Уже наразі йдуть дебати про те, переговори, якою буде розмір мінімальної заробітної плати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Розмір, зараз йде мова про розмір дев'ять п'ятсот, дев'ять тисяч шістсот гривень, тобто до десяти тисяч гривень, про те, що розмір мінімальної заробітної плати вже зросте з січня дві тисячі двадцять п'ятого року.